Вони не міняють своєї тактики, стратегії. І це навіть, очевидно, не тільки на прикладі цих страшних подій на Донбасі, а от, наприклад, ми теж будемо просити вас прокоментувати події у Вірменії. Ми слідкуємо і надалі за тим, що там відбувається. Вчора ми розповідали, що кілька тисяч громадян штурмували російську військову базу, вимагаючи видати вірменському правосуддю російського солдата, який зізнався у вбивстві сім'ї з шести осіб у місті Гюмрі. Так от, його не видали, посилаючись на Конституцію Росії, і сьогодні Валерія Пермякова заарештував російський суд. Водночас генпрокурор Вірменії на вимогу протестувальників заявив, що справу про вбивство шістьох людей розслідуватиме вірменська сторона, і він проситиме Москву, аби винного у злочині передали Єревану. Ну, очевидно, що е, цього, е, напевно, не станеться. І у Єревані акції протесту, і у Гюмрі тривають. Зараз ми можемо е, показати вам стрім, власне, того, що зараз відбувається. Там вже дванадцять постраждалих, тобто акція набирає обертів. Вчора просто закидали цю базу яйцями, сьогодні там все серйозніше. Ми бачили і шашки димові, і от російський канал «Дождь» повідомляє про те, що дванадцять людей як мінімум вже серед протестувальників поранено. Давайте трохи подивимось, що там відбувається, і буду просити е, пана Огризка про коментар е, ситуації взагалі е, щодо видачі е, злочинців, оскільки злочинці, яких вимагає Україна, е, те, теж знаходяться на території Росії.
Ну, власне, це відбувається в ці хвилини е, у Вірменії. Бачимо, що реакція е, людей на відверту таку несправедливість, вона однакова усюди. Е, і, е, а Росія як не видає таких е, злочинців рівня Януковича, Пшонки і компанії, так і не видає звичайних солдат-строковиків, які навіть зізналися у е, тому, що вбили шістьох людей. От е, вас, як експерта, хочеться спитати, чи наскільки це правомірно, е, якщо він це е, скоїв злочин на території іншої країни. Ну і в нас лише чотири хвилини, але хотілося б ще й почути ваш коментар з приводу того, що, що зміниться, враховуючи той факт, що Інтерпол нарешті оголосив у розшук Януковича і його поплічників.
Дякую, Дарино. Я почну з вашого першого запитання відносно того, яким чином Росія реагує на санкції. Ви сказали, що вона на це не звертає уваги, і це абсолютно справедливе, справедлива оцінка. А чому? А тому що керівництво Російської Федерації, як, на жаль, і дуже в багатьох випадках російське суспільство, живе в паралельному світі. Воно відгородилося поки що інформаційною стіною від решти світу. Але я думаю, що скоро дійде і до багатометрових парканів, які відгородять Росію від інших. Чому? Тому що те, що відбувається навколо, а саме прагнення людей жити демократично, є загрозою для російського керівництва і для російського суспільства, на жаль. Тому е, от те, що відбувається, е, от те, що ви зараз показуєте, те, що відбувається е, відносно злочинців, які саме чомусь в Росії знайшли е, свій прихисток, є свідченням того, що це паралельний світ, який відрізняється від нашого. Тому сподіватися на те, що видадуть оцього солдата-вбивцю, чи видадуть е, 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 колишню українську владу, яка вкрала е, мільярди, як ми зараз е, читаємо інформацію від наших правоохоронних органів, це велика наївність. Росіяни, російська влада злочинців такого штибу видавати не буде, тому що е, це ті люди, які сповідують е, ту ж саму, е, вибачте, бандитську логіку, е, яка сьогодні от демонструється, зокрема, і у Вірменії. В будь-якому цивілізованому суспільстві такого солдата в той же самий день передали б в руки правосуддя країни, де він скоїв злочин, і він поніс би відповідне покарання. Колись давно я був у відрядженні на одному з е, грецьких островів, де е, і досі, до речі, є американська військова база. Так от, мені розповідали, що за зґвалтування американським військовослужбовцем місцевої мешканки американський військовослужбовець отримав десять років ув'язнення, яке успішно провів в грецькій тюрмі. В такому випадку ми почуємо, що Росія не видає своїх громадян, як це вже відбувалося неодноразово. І ні цей солдат, ні будь-який інший вбивця, ні будь-який інший корупціонер не будуть засуджені в тій країні, де вони скоїли ці злочини. Але це, знаєте, це руский мир в действии. Нам треба це прекрасно усвідомлювати і розуміти, що цей кордон між цивілізацією і руським міром, він має все-таки пройти по нашому східному кордону, який буде захищеним, який е, дасть нам можливість нарешті відчути себе цивілізованими і європейськими людьми.
Ну, принаймні такі спалахи народного гніву у різних куточках роблять наочними для всього світу цю сутність русско-, русского міра. І сподіваємося, що е, такі е, акції протесту з'являться і всередині самої Росії. Дякуємо вам е, за те, що завітали, розповіли е, і про резолюцію більше, і прокоментували інші питання. Нашим гостем був восьмий міністр закордонних справ України Володимир Огризко.
Дякую.
Зараз йдемо на рекламу. Після